Скільки тут просмотрів? 16. Ну, 2 лайка хоча б. Нормально. Так, ми вже в фермі, це друга серія. Так, я вже тут загнав, вивіз ось до. Трохи получу грошей. Добре. Ми їдемо зараз на базу. Вже ті нас не до 1 мільярда, а до 100 мільярдів. Ну, побачимо. У мене ще 7 мільйонів, треба ж якось накупити ще. Так, це у нас не треба. Бистріше їдемо. Можемо газу тормозом. Та і заїжджаємо. Сюди положу десь, щоб не валявся. Зараз будемо знову культивувати дуже довго. Можна сказати, що вообще цей трактор вообще його не тягне, бо не тягне. Дуже маленька сила просто в нього. І за цього він не тягне. Так. І сьогодні, мабуть, поки цей трактор нас культивірує, я зараз куплю трактор. Ну, мабуть, оцей, щоб він тюкував. Буду сам культивувати. Все. Так, 16 переглядів тільки ця серія. Та серія з не получила. Ну нічого, це тільки перша серія. Сподіваюсь, вам понравиться оця серія. Бо, в принципі, я не знаю навіть, як це тут. Заїжджаємо. Включаємо. Поїхали. Зараз буде музика грати, то поїхали.
Так, я вже тут. І тут помаленьку ми ще не дотюкували. Все. Вже там почекай. Там вже ще темніше, мабуть. Поїхала. А, вже не тягне під горбок. Вообще не тягне. Ну, тягне 5 кілометрів. Ну, зараз ми вийдемо на трошки воно вже 6, 7, 8. Ну, ми дуже довго будемо. І зараз буде вообще ніч. Навіть ні одного тюка не. А, ні. Вже пішов один. Ось не треба зупинятись для тюків. То можна просто заїжджаємо і робимо свої діла. Мабуть, там кусочок пшениці, то я його, мабуть, закультивірую. А мені щось він не подобається. Так, він це вже капець. Підписуйтесь на Рому. Ні, боже. Бос Романко. Він уже буде знімати влоги. Не по контрболі, він буде просто знімати. Жаль, да. Вже ще й війна йде проти Юамапа. Чи не пам'ятаю, як його звати. То ми вже йому розрушили, в принципі, так нормально домів. Але він теж кидає по нам ракети. Якщо було по мені, ні. Тому що саме він об'явив війну Бос Романкові, не мені. Я просто йому допомагаю. То це, в принципі, можна сказати, і не моя війна.
Що ще? Хочу спитатись бос Ромкана, як робити аватарки, бо я трохи не вмію. Оце саме погано, ну, я, мабуть, його зараз проїду і почну зразу ж їхати. Ну, можна було купити сильнішого трактор, щоб було взагалі на ідеалі. Тягнув. Все, потягнув. І ще раз. А, він пропустив кусок великий нормально. Ну, ще на кого підписуюсь? Ще на. О, на відео появилося. То не підписуйтесь на нього ще. Крутий. Ну, можна ще на оцього челіка підписатись. Ну і на бос Ромкана підписатись. Капець. Так довго. Я вже підписався на ноутбуці на бос Ромкана і поставив лайки. Ух, ух. Ну, останній рядок можна быстренько, ось таку, в принципі, быстренько можна. Так. Все. Можна сказати, що вже ми все затюкували. І що воно робить? Ну, ще треба, щоб цей тюк виліз. Ми зараз заженемо цей трактор. Ось у нього маленька сила із-за того, що він не може. А, треба просто виключити. Просто в мене був він включений, то й не тягнув. Ну, тут вже всі трактори по роботі.
Мабуть, на цій ноті будемо закінчувати. Серія вийшла менше, ніж перша. Ну, тому що що тут робити? Нічого. Ой-ой-ой, врізався. Ви пам'ятаєте, як я в першій серії дрифтував? Ось такого. Хай він тут стоїть. Хай ось до. І зараз капець він пропустив. Ну, треба зараз. Вийшло, що треба ще трошки попрацювати з культиватором. О, все. Вообще. Давай їдь. Якось. Такий кусок великий пропустити, да. Ну, це культиватор. Капець. Так, все. Мабуть, ми вже будемо залишати трошки. Мабуть, третій серії. Капець він забуксував. Так, їдемо. А де Джон Дір? А ні, я забувся. Бо колись грав і тут положив Джон Діра. Зараз злякався, де він. Ось він. Куди? Чого він так? Так, давай ось так. Все. Все. Ну, бачите, тут вже аж три у нас трактора. Купила одного. Оце набагато сильніше, ніж ці двоє. Ну, якщо з'єднати цих двох, то вийде ось такий трактор. Тут сильніший трошки. А питання, як виїхати? А там. А як там? А як виїхати тоді? Ну, в третій серії подивимося. Всім пока, всім удачі, ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока-пока.